Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики, дівчатка. Добрий вечір, моя дорога українська родина. Щиро вітаємо вас у цей вечірній час з моєю помічницею, лялькою-мотанкою, берегинею домашнього вогнища. Запрошуємо у чарівний світ казок. Як селянин злидні перехитрив. Казка. В одному селі, десь біля Львова, жив собі чоловік. Був він працьовитою, сумлінною, чесною людиною. Мав дружину, вродливу жінку і гарну матір своїм чотирьом дітям. Зранку до ночі вони гарували на своєму полі, але коштів заледве вистачало, щоб прогодувати численну родину. Навіть корови не могли собі дозволити купити. Мали хіба що козу та пару овець. З голоду не пухли, але про нормальне життя годі було казати. От якось чоловік повечеряв, сидить за столом та й журиться. Здається мені, каже він до дружини, що нам пороблено. Працюємо від зорі до зорі, а заможнішими не стаємо. Та воно ніби на те й показує, відповідає дружина. Треба до мольфара піти й усе у нього розпитати. Я не маю часу на мольфара, бо то треба цілий день згаяти, відповідає чоловік. А ти залиши дітей на матір і піди до знаючої людини. Може, що й порадить. Потім подумав і додав, тільки якийсь гостинець візьми, не йди з порожніми руками. Наступного дня на світанку жінка зібралася, узяла у кошик жбан молока, хлібину і пішла до мольфара. Жив той чоловік усамітнено в лісі край озерця. Жив давно, тому там не одна хатина стояла, а ціла гражда. Воно ж то зрозуміло, треба було і від звіра берегтися, і від лихих людей чи непроханих гостей. Часи були непевні і тривожні. Прийшла жінка, а мольфар уже біля відчиненої фіртки чекає.
Давно на тебе чекаю, проказав швидше, ніж молодиця привіталася з ним. Доброго дня і доброго здоров'я, привітала жінка. А звідки знаєте, що я мала до вас прийти? Так зорі склалися, усміхнувся мольфар. На те я і мольфар, щоб людську біду відчувати. Розповідай, що сталося. А нема що довго розповідати. Працюємо ми з чоловіком від зорі до зорі, не покладаючи рук, а до якихось статків доробитися не можемо, ледве зводимо кінці з кінцями. Тож чоловік каже, що на нас хтось порчу навів. Сама стоїть з кошиком у руках, зажурилася так, що й про гостинці забула. Опам'яталася, вийняла молоко, хліб, на стіл поставила. Провів над гостинцем мольфар рукою. Немає на вас порчі, подумавши, відповів мольфар. А от злидні вас обсіли з усіх сторін. Які ще такі злидні? Здивувалася жінка. То є такі лихі духи, що усе добро людське пожирають. Вони завжди голодні, скільки їх не годуй. Звідки вони у нас взялися? А ви їх разом з хатою купили, сумно сказав мольфар. Та то стара хата моєї прабабусі. Вона довгі роки стояла пусткою, от мама з татом нам її і віддали. Не віддали, а продали. Згадай собі. Мольфар став, підійшов до жінки і закрив своєю долонею її очі. Згадай той день, як усе було. Жінка ніби озирнулася на десять років назад і згадала, як мама сказала до зятя: хату ми вам так віддаємо, але є старий звичай, що мені ще бабця про нього казала. Навіть якщо щось даруєш, все одно візьми хоча б один грош. Це для того, щоб ми з вами ніколи не сварилися, у мирі та злагоді жили. От вона вам хату із злиднями й продала, відповів мольфар, наливаючи якесь варево у плящину. Мир і злагода між вами збереглась, а от на бідність прирекла. То що нам тепер робити? Перед вечерею випийте зілля і дай чоловікові. Воно заспокоює та розум робить ясним. Твій чоловік сам зрозуміє, що і як треба зробити.
Подякувала мольфару за добру науку та пішла додому. Ще на подвір'ї все чоловікові розповіла, а коли зайшли до хати, дала напитися цілющого відвару. Повечеряли, дітей повкладали спати. А чоловік каже вголос до жони своєї. Кажеш, що ми хату із злиднями купили? Та ніби так, відповідає. От хоч би одним оком глянути, як вони виглядають. Які ж то злидні нас обсіли. А що тут гадати? Почувся голос з-під печі. Ми є такі, які є. Ти нас уже десять років годуєш, бо ми так виголодніли, допоки хата пусткою стояла, що аж животи позападалися. Дивиться чоловік з дружиною, а під піччю на лаві злидні сидять. Такі маленькі чоловічки, вбрані вони у домоткані сорочечки, штанців брудні босі ноги стирчать, кудлате волосся на головах в різні голови стирчить. Ого, як вас багато! Здивувався чоловік. Де ж ви там усі помістилися? Та ми можемо поміститися будь-де. То, може, ви і у цю бочку поміститеся? Питає чоловік і на бочечку показує, що на ослінчику стояла. А чого ж ні, помістимося, відказали злидні, і один за одним у бочку й пострибали. Вхопив селянин денце, вмить законопатив бочечку, а потім ще смолою зверху залив, щоб міцніше було. Узяв він ту бочку, пішов до річки і на березі під верболозами прикопав. З того часу усе в їх родині налагодилося, і поле добре родило, і худібка велася, і достаток з'явився, дітям новий одяг справили, самі одяглися, стали заможними. Є хліб на столі, та не просто хліб, а білий хліб з маслом. А в тому селі жив пан. Та такий був заздрісний, не дай Боже кому такого сусіда. Не міг пережити того, що вчорашній злидар став заможнім і тепер не стояв йому в ласку. Злість та заздрощі роз'їдали йому душу. Вирішив він таки розвідати, як то селянину вдалося розбагатіти. Якось після служби Божої під церквою він питає у селянина: Як то ти так швидко до таких статків доробився? Раніше в тебе не було грошей навіть корову купити, щоб для дітей молоко було, а тепер маєш і корову, і коні, і вівці. Та злиднів позбувся, віджартувався чоловік. Законопатив їх у бочку і під верболозами закопав. Усі, хто чув їх розмову, сприйняли ці слова селянина як жарт. Але панок зрозумів усе буквально. Та й зрештою селянин правду казав. От пан сів на бричку і гайнув на берег річки. Не дивлячись, що була неділя, вхопив заступ і помчав до верболозів. Там примітив свіжоскопану землю. Розгріб. А там бочечка. Розбив дно, звідти чоловічки злидні посипалися. Думав пан, що вони назад до селянина повернуться. Та так не сталося, як йому гадалося. Злидні побоялися вертатися до чоловіка, який їх перехитрив, і у бочку запакував. Вони вчепилися, як пухирці, до пана. Той їх уже від себе віддирав, відшкрябував, відколупав та лише спину собі пошматував. Учепилися його, як воші кожуха. Біда, як іде до кого в гості, то з собою і злидні бере. З того часу у пана все як ножем відтяло. Худоба повиздихала, бо якась чумка на неї напала, поля перестали родити, врешті-решт пожежа знищила його господу. Ледве сам живий залишився. Жінка його покинула, забрала дітей, до батьків повернулася. Став панок бідняком і злидарем, ще й гіршим, ніж колись селянин був. Так і зійшов на пси. Помер самотнім і похований за громадський кошт на сільському цвинтарі. Бачите, як воно вийшло? Іржа їсть залізо, а заздрість душу вижере і життя зламає. На добраніч, барвистих снів, спокійної ніченьки, любі малята.
Люля, люля, люляниця, засинає наша киця, спить маленьке ведмежатко, спить давно наш любий татко, братик очка зажмурив і наснив казкових див. Місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див. Білий світ весь заснув, а ліхтар заснуть забув, у віконце заглядає і промінчик посилає, промінь скик на підвіконня. Тихо шепче, спить вже доня, місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див.